Всім привіт, PanBohdan на зв'язку. Зараз їдемо в Фантазіланд, і я для вас зараз запишу коротеньке відео, а саме мова піде про вбивство Кірка, і верніше насліди для України в тому числі. Значить, як всім відомо, Кірк був застрелений. Кірк — це із команди Трампа, і він був застрелений вбивцю. До речі, вбивцю спіймали, і, скоріш за все, він буде приговорений до смертної кари. Це по-перше. А тепер після цього всього Трамп взявся за соросят. Він оголосив їм війну. І будуть там розслідуватися їхні злочини, їхній вплив на ЦРУ, потім як на інші країни. А я нагадаю, соросята, вони напряму впливають на політику України. Ще в соросята зайшли в Україну ще всередині 90-х. Ще як Кучма був тоді президент, от вони мали вплив на Кучму, а потім на його і зараз на його зятя Пінчука. Тому що Пінчук зараз по факту керує Україною, а саме соросята керують. І всі зелені, це все керується соросятами. Через ці фонди USAID вони спонсорували, вливали <clears throat> гроші в українську політику. Спочатку в інформаційні центри, а зараз напряму в політику. Їхні люди зараз в парламенті, оці всі слуги, скрізь, скрізь. І вони керують. Сорос сюди їздить до України, як люди на базар ходять там по два рази на тиждень. Що його старий Сорос, і зараз що його син, молодий Сорос. І ось вони оці все негативне, оці всі негативні, оці війни вони пропагандують, оці всякі ЛГБТ, оце все вони прямо кажуть, їм треба знищити там населення взагалі на планеті. Культуру знищують, релігію знищують, традиції знищують, це все йде через освіту. Ну, коротше, дуже негативний вплив взагалі на державу мають соросята. І це, крім України, вони впливають і в інші країни в світі. І тому це є дуже-дуже негативний такий вплив. І зараз Трамп взявся за них. Взявся за них серйозно. Тому що, як ми бачимо, вони скрізь, вони скрізь, в них дуже велика сила, вони вже так вкоренилися, як і в США, так і в інших країнах, що це просто жах. Вони, от представте, це вже скільки? 15 років, 15, та де вже, 20-30 років вони вливали гроші в Україну.
З 96-го якогось там року, чи з якого це, рахуйте, скільки вже, 30 років. Їхні вже там школи навіть вони створювали. Вони вже формували ці люди. І розумієте, їхні люди вже з їхньою фізіологією, з їхнім мисленням, вони вже формують. І це їхня головна задача по знищенню України. Тому, друзі, особисто я підтримую Дональда Трампа в цьому, тому що треба сказати стоп цьому, тому що люди, які мислять, то вони задумуються, що відбувається в світі і яким шляхом ми йдемо, і що ми не повинні тим шляхом йти. Друзі, підписуємося на канал, думаємо, аналізуємо, слідкуємо. PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.